Всім привіт і Божих благословінь. Трошки сьогодні про щастя. Про щастя можна говорити безкінечно. Щастя буває ілюзорне і буває справжнє щастя. Справжнє щастя – це коли ти з Богом, коли ти на... досягаєш чогось з Господом. Тому що щастя ілюзорне – це коли, ну, звичайне людське. Коли ти мрієш про щось, там, побудувати будинок, побудувала і вроді вже досягла, і якби нема цього відчуття щастя. А чому? Ну, це торкається всього. Наприклад, там хотіла м- зачіску, зробила зачіску, м- вже не щаслива, ну, вже немає. Ну, тобто, думала, де щаслива, буде в мене така зачіска, я вже буду щаслива. Ні. Тому що людське щастя, воно основано на гормональній, на гормональній основі, на гормональному фоні нашому. Тобто, коли людина чогось прагне досягти, це вже доказано научно, хоче щось, чомусь, чогось досягти, то виробляється в організмі дофамін, такий гормон. І в момент, коли людина цього досягла, дофамін, рівень дофаміну падає, і людина вже, ну, не відчуває того, чого вона чекала, очікувала досягти, і цього відчуття. Це стосується також любові, яка основана не на, ну, яка не на Божій основі, а яка тільки на почуттях, на ну, гормони, да, це хімія. А коли ем, почуття і то, чого ми досягаємо, воно основано на Слові Божому, коли воно основано на Бозі, коли основою є Бог, тоді щастя, воно е, вічне, як сам Господь, тому що Господь Бог, Він вічний. І якщо щастя ми досягаємо разом з Богом, воно також вічне. Давайте будемо обов'язково досягати своїх мрій, це нормально. Але основа наша має бути Господь. І тоді ми будемо щасливі вічно. Амінь. Всім Божих благословінь. Дякую.